Звісно, будемо розпочинати говорити про те, що відбувається навколо Покровська, адже бачимо, що у Покровську нині тривають запеклі бої з російськими окупантами. І після успішної десантної операції до спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, вже проникли, також і пробили наземний коридор та приєднались додаткові сили. І наразі спецпризначенці працюють над тим, аби завадити все ж таки ворогу розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР. Хотіла вашої думки почути, знаєте, як ви оцінюєте події там, які відбуваються, і яке все ж таки має значення і особиста присутність Буданова.
Ну, дивіться ще раз. ГУР, вони не воюють. Хай, будь ласка, не ображаються, але ну, це так. Вони не можуть працювати як лінійні підрозділи. Це дуже підготовлені, навчені, мотивовані, досвідчені співробітники, яких дуже мала кількість. Там рахунок йде не на тисячі. Загалом, можливо, там, ну, сотня, декілька сотень, ну, всього-всього цих співробітників. І тому вони не можуть от в такому аварійному режимі використовуватися так, на короткий проміжок часу, для того, щоб хоч якось пом'якшити той наступ, який відбувається. Вони задіяні, але загалом, ну, вони не повинні це робити. Це не їх специфіка. Головне завдання зараз для наших військових – виграти час. День, два, три, скільки вдасться для того, щоб пом'якшити наступ Російської Федерації, який відбувається в останні дні. І ще раз, виграти час для тих підрозділів, які опинилися в кишені цього Покровська в самому низу на півдні, що мав подивитися. І сьогодні Deep State зробив нове оновлення, і він показує дуже невтішну ситуацію, що він фіксує нові просування, нове захоплення території всередині цієї кишені. Тому, як на мене, зараз ще раз, це спроба виграти час і спроба дозволити військовим вийти без втрат, зберегти життя, здоров'я, за можливості витягнути рештки, ну, обладнання різноманітного озброєння, яке там залишається на багато-багато мільйонів гривень. Можливо, раніше його вивезли. Тобто в будь-якому випадку не йдеться мова про те, що Покровськ вистояв, що співробітники ГУР на своїх плечах його винесли. Ні, вони це, на жаль, зробити не можуть. І от я поясню вашій аудиторії, яка цього не розуміє, найвеличезніша помилка у всіх, ну, армій світу, в тому числі і американській, і у росіян така помилка була, вважати, що такими спецпризначенцями можна витягнути проблемні ситуації. Американці так у війні у В'єтнамі сіли в калюжі, і вони втратили дійсно велику кількість своїх кращих сил. Росіяни так само втрачають своїх десантників, коли відправляють на штурми українських позицій з розрахунку, що та ну, там ж слабкі якісь підрозділи тероборони стоять, зараз ми їх придушимо, втрати там неймовірні. Тому ще раз, це аварійний такий пожежний режим, але він короткотерміновий.
Пане Іване, я вас також вітаю зі студії PTV UA.
Вітаю.
І знаєте, тут варто додати, багато медіа дописують дійсно лише про ГУР, але не варто забувати, що загалом беруть участь не лише гурівці, а це і ССО «Альфа», це і Нацгвардія, і Нацполіція. Про це варто говорити, тому що чомусь дійсно в медіапросторі про це мало хто говорить, тому дякуємо, що ви також про це на цьому точніше заакцентували свою увагу. Далі хочемо вас запитати з приводу того, що пропонував Путін. Він пропонував, по-перше, свою поїздку до Покровська, по-друге, дедлайн, звісно, змістив захоплення даного українського міста, ну і також пропонував журналістам туди поїхати. Лідер України повідомив, що Путін, імовірно, сам туди збирається чи збирався. Ну і в будь-якому разі ми знаємо, чим це все закінчиться, зазначив лідер України Володимир Зеленський. Хай приїжджає, сили оборони розберуться надто швидко. Пане Іване, як ви думаєте, якщо навіть президент про це говорить, як ви вважаєте, в Кремля така ідея могла бути на столі?
Щоб Путін приїхав безпосередньо в Покровськ?
Ну, безпосередньо ні, але, можливо, знаєте, на тому напрямку засвітився. Ну, хоча, скоріш за все, то інсценування було б Покровського напрямку, як зазвичай це все відбувається.
Ви абсолютно праві, ніхто б ніколи туди не приїхав. Ця ідея, вона була вигадана з коліс, поки він сидів, чаював з цими ветеранами своїми. І ця ідея народилася, але вона взагалі не була сприйнята світовим суспільством. Нащо, яка мета журналістів туди пхати, щоб що, щоб побачити що? Російська Федерація мала на меті виграти, знову ж таки, час, поки там за декілька годин цього затища українці стріляти не будуть, росіяни розвідують чітко позиції, підтягнуть свої додаткові сили і потім спробують, можливо, вдарити. Але ця історія не взлетіла, її не пропустили, і вона залишилася черговим маренням російського диктатора і не більше.
Ну і далі, друзі, будемо продовжувати говорити про те, що відбувається навколо Покровська, адже накопичується на околицях, і аналітики Інституту вивчення війни розповіли, що ж відбувається в самому місті. Росіяни продовжують просування на Покровському напрямку і діють дедалі впевненіше всередині самого міста Покровськ. Про це йдеться у новому звіті аналітиків Інституту з вивчення війни. Зазначається, що кадри свідчать про просування російських підрозділів на півдні Мирнограда та у Родинському. У звіті ж зазначається, що окупанти проникають у Покровський з району Зірове, Шевченко, Новопавлівка та накопичуються на північно-східній та північній околицях Покровська. При цьому Збройні сили України продовжують оборонні зусилля та контратаки. Зокрема, українські військові просунулися у східному напрямку. А також йдеться про те, що 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України повідомив, що українські сили створили можливості для поповнення запасів і підсилення військ на Покровському напрямку протягом останніх кількох днів.
Корпус заявив, що вони перешкодили російському просуванню в північній частині Покровська і перерізали автомагістралі. Йдеться у повідомленні інституту. Аналітики додали, що Збройні сили України звільнили значну частину території, куди проникли війська Рашистської Федерації на Добропільському напрямку на східному фланзі Покровської операції. Збройні сили України протягом останніх тижнів стабільно звільняють та зачищають російське проникнення поблизу Добропілля. Також у звіті йдеться, що нещодавно повідомлялося про бої та українські контратаки біля основи виступу поблизу Маяка, також обидва на південний схід від Добропілля. При цьому не було повідомлень про бої під час проникнення на північний схід та схід від Добропілля, що свідчить про те, що ці райони більше не є спірними. Українські зусилля відрізати російський виступ на схід від Добропілля, ймовірно, створюють тактичний вплив на зусилля Росії оточити українську кишеню.